Всім вітання! Агенція праці Магеллан Умань з вами на зв'язку. Мене звуть Володимир. Хочемо надати інформацію вам на рахунок працевлаштування в Чехії. Е, Останнім часом багато людей, які телефонують, звертаються до нас і пишуть, запитують, яким чином відбувається працевлаштування в Чехії. Чи не їду я туди біженцем, чи потрібно якісь документи, і взагалі як можна виїхати без візи за кордон, е, ну, в Чехію зокрема. Пояснюємо, так як з двадцять четвертого лютого, з початком Великої війни, закрились і припинили роботу візові центри, е, чеські консульства і посольства на прийом документів, легалізація працевлаштування відбувається безпосередньо там, на території Чеської Республіки. Там вам відкривається легалізація, тимчасовий прихисток, якщо дослівно, з метою працевлаштування. Вам видається робоча карта терміном від восьми місяців. По ній ви отримаєте фінансову допомогу кожного місяця п'ять тисяч крон і перебуваєте на законних підставах, перебуваєте рік, е, можна там продовжувати і перебувати більше. Тому ви- виїзд в Чехію виключно по закордонному паспорту і, можливо, там люди ще роблять страховий поліс. Більше нічого, це офіційна легальна робота. Агенція праці Магеллан Умань з вами на зв'язку. Звертайтеся, телефонуйте. На все добре, до побачення.